Сорок святих. Історія свята, традиції та обряди, прикмети. Щорічно 22 березня християнами відзначається День Великомучеників Севастійських або День сорока мучеників. У народі ж свято називають Сороки, і має воно ще дохристиянське коріння. Історія свята. Походження цієї дати сягає часів існування Римської імперії у 320 рік. Саме тоді, за наказом імператора Ліцинія, було жорстоко покарано 40 досвідчених легіонерів, котрі на вимогу правителя зректись християнської віри відповіли категоричною відмовою. Після заходу сонця за непокору воїнів завели в холодне Севастійське озеро. А щоб посилити фізичні й духовні муки, на березі було затоплено лазню. Годину за годиною легіонери мужньо терпіли страждання, допоки один із них все ж таки не вийшов з озера. Але помер, не встигнувши увійти до теплої лазні. Тоді наглядач, вражений сміливістю і силою волі воїнів, зі словами «Я теж християнин» увійшов до озера. Таким чином мучеників знову стало 40. Для наших предків цей день здавна був святом птахів та настання весни. Він переплітається із весняним рівноденням. Традиції та обряди. Свято сорока святих дуже шанують в усьому християнському світі, через що цього дня можливе навіть зменшення суворості Великого посту. З давнини і понині 22 березня українські господині вдаються до випічки медових пампушок і калачів у вигляді пташок. Пов'язане дане заняття з вірою в те, що саме в день сорока святих починають повертатись з зимівлі птахи. Після приготування випічку використовують по-різному. В одних регіонах України пташок підвішують до гілочок в саду, тоді як в інших областях печиво і булочки дарують сусідам. Медові смаколики у формі птахів не єдина традиційна страва на сороки. Цього дня в кожній хаті пекли 40 пиріжків з різноманітною начинкою – картоплею, капустою, квасолею, горохом. В окремих селах обов'язковими були солодкі вареники з маком, також в кількості 40. Молоді дівчата пригощали хлопців, а малі діти несли бублики і печиво своїм вчителям, дякуючи за добру науку. В свято не можна працювати, інакше, як говорили в народі, напрацюєш лиш на 40 болячок. Жінкам не дозволялось прати, а чоловікам займатись роботою в полі. Однак в разі теплої погоди господиням дозволялось сіяти горох на городі, щоб згодом кожна стеблина мала по 40 стручків, кожному з яких по 40 горошин. В давнину існував і наступний звичай. Сумісними зусиллями селяни робили велику ляльку з соломи, виносили її за межі села і гуртом спалювали, проганяючи таким чином холодну зиму і закликаючи прихід весняного тепла.
Іншим важливим обрядом було так зване топтання рясту. Навіть літні люди виходили в поле чи до лісу заради цього дійства. Вважалось, що той, хто потопче весняні квіти, убереже себе і близьких від хвороб на цілий рік. Народні прикмети. Якщо в цей день тепло, стільки ж днів утримається гожа погода, а навпаки буде морозу 40 днів. Якщо на 40 святих мороз і сніг розтане від сонця, буде врожай на кавуни. Яка погода на 40 святих, така буде й у Петрівку. Якщо на 40 святих сонце в колах, то влітку буде відмінний урожай. Сороки і галки прилітають в цей день до тепла. 22 березня синиця заспівала, тепло ворожить.